Вітаємо вас на каналі bosylko_cooking. Сьогодні ми приготуємо шоколадну паску до вашого святкового столу. Спочатку підготуємо інгредієнти. Змішуємо яйця та цукор. Додаємо тепле молоко, розтоплене вершкове масло, рослинну олію, сухі дріжджі та сіль. Все перемішуємо до однорідності. В іншій мисці змішуємо просіяне борошно та просіяний какао-порошок. Натираємо цедру апельсина та видавлюємо сік половини апельсина. Змішуємо всі інгредієнти і замішуємо тісто. Можна замішувати тісто руками або міксером з насадкою гак. Поступово додаємо подрібнений шоколад та попередньо пропарені родзинки. Знову все перемішуємо. Готове тісто збираємо в кулю та залишаємо в мисці на 1,5-2 години. Не забудьте накрити миску рушником і поставити її в тепле місце. За 1,5 години тісто підійшло. Обминаємо тісто, розділяємо його на 2-3 частини, залежно від того, які у вас форми для випікання. Форми заповнюємо наполовину і далі знову накриваємо рушником і даємо тісто постояти в теплому місці ще 20 хвилин. Випікаємо наші паски при температурі 170 градусів 25-30 хвилин. Готові паски дістаємо з духовки і даємо їм повністю охолонути. Для шоколадної глазурі нам знадобиться 100 г темного шоколаду, який заливаємо гарячими вершками і все перемішуємо до однорідності. Вершки до кипіння доводити не треба.
Прикрашаємо пасочки шоколадною глазур'ю та посипаємо мигдальною стружкою. Паски до вашого святкового столу готові. Смачного вам! Якщо вам сподобався наш рецепт, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш канал. Бажаємо миру вашим родинам!